На Прикарпатті ведмедиця напала на жінку, захищаючи своє дитинча. Горянка отримала травми обох рук. Ведмедиця напала на двадцятип'ятирічну Любов тут, у лісі, неподалік від гірського села Кривопілля. Жінка спершу побачила ведмежа, аж раптом на неї накинулася його матір. Від смерті Любов врятувало те, що вона була одягнена у дві кофти. Про те, що сталося, Люба згадує зі сльозами на очах. Жінка досі не може повірити у те, що залишилася живою після нападу ведмедиці.
Перше, коли вона зарула, я запищала, от тоді я вже, можна казати, попрощалася з життям, там вже не було страшно. Я могла вже й не бути, могли бути набагато гірші наслідки.
Того дня Люба збирала у лісі чорниці. Коли побачила маленького клишоногого, навіть не повірила своїм очам. Та за кілька секунд почула ведмедицю. Лісова хижачка бігла за дівчиною, допоки горянка не впала. Люба вчасно прикрила голову руками.
Лапами била мене по руках. Ну, тобто вона хотіла, певно, по голові, але то було по руках, бо я руками закрила голову. З однієї руки, з цієї, вона там трохи вирвала, а, а цю іншу дуже побила і поцарапала.
Ведмедиця кілька хвилин дихала жінці в потилицю, розірвала одяг та розтрощила мобільний телефон, який був у кишені.
Це такий телефон після того, як він був у пащі ведмедиці. Будуть, певно, шрами залишаться, бо, певно, всі не зможуть загоїтись. Ну і, ну і телефон.
Згодом ведмедиця пішла до свого дитинчати, а Люба чимдуж побігла до матері, яка теж була у лісі.
Така перелякана, перед це каже, мамо, дід, мене все болить. Я не думала, що вона подряпала. Я кажу, чекай, я йду, я покладу лише відра ці сіди, ніби у кошик. А вона каже, мамо, у мене кров тече. Я кажу, ти що, побив тебе? Бив, каже. Подряпав, та й ми вже зразу й пішли.
У важкому стані постраждалу доставили до Верховинської районної лікарні. Тут її вивели з шоку та обробили рвані рани.
Зараз вона вийшла з шоку, у неї стан нормальний, вона активна, вона може рухатися.
Те, що сталося з двадцятип'ятирічною жінкою, горян не дивує. Для тутешніх збирачів ягід та грибів зустрічі з дикими хижаками – не рідкість.
Слідів купа є по лісі, і бувало, того року потрапляли на вовка. Кричали, наганяли.
А от мисливці переконані, Любі поталанило, жінка народилася в сорочці, бо сутички з клишоногими зазвичай завершуються для людей трагічно.
В даному випадку ведмедиця захищала своє потомство від небажаного контакту з людиною. Це могло для дівчини скінчитися смертельним наслідком, оскільки одним ударом ведмідь перебиває хребет оленю, коню або іншій дикій тварині.
Лісівники не рекомендують блукати в горах наодинці. На пошуки грибів чи ягід краще вирушати компаніями і час від часу перегукуватися, аби звірі чули поруч людей і мали час та змогу сховатися в глибинах лісу. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.